<coughs> Вам теж набрид звичайний Майнкрафт? Не цікавлять стандартні РПГ збірки? Хочете чогось новенького, незвичайного, цікавого? Мене це теж все дістало вже. Тому, блукаючи по просторам інтернету, я наткнувся на одну дуже цікаву збірку. Зустрічайте найстрашнішу збірку Майнкрафт, яка змусить ваше серце битися частіше. Ця збірка перенесе вас у світ, де кожен крок може бути останнім, а кожен звук попередженням про небезпеку. В похмурих лісах ховаються моторошні істоти, готові напасти у будь-який момент. Ласкаво прошу в темний світ страху та невідомості. Сьогодні я починаю проходити цю страшенну моторошну збірку. А почнемо ми з рубки дерева. Я тільки що побачив цей замок, і мені просто моторошно на нього дивіться. Подивіться, який він великий і як він виглядає. Це просто, я не знаю, це жах якийсь. До речі, треба добути трохи камня. О, кавунчик, якраз те, що треба, я його люблю. Треба трохи їжі добути, а ну, свинка, йди сюди, йди сюди. О, що? Що це? Вона мене теж атакує, що? Тепер тут вони отпор мені дають. О, це все міняє. Ви тільки подивіться на цей замок. Я піднявся на гору і бачу тут таке. Це жесть. Я не знаю, як навіть це описувати. Тут ти не опишеш простими словами, бо це занадто круто виглядає. Мені дуже подобається, але мені туди ще рано йти. Ох, друзі, давно я так не хотів швидко знайти село. Піти наліво чи направо? 600 блоків і 300. Напевно... А, хоча ні, піду там, де 600 блоків. Якраз те, що треба, нарешті я знайшов село. Не зря я пішов на 600 блоків і курочку заодно вб'ю. А, вони мене атакують! Та що це таке? Тут ці моби атакують чи що? Скільки їх тут? Подивіться, 4 курки за мною. Так, а ну-ка давайте по одному, давайте по одному, щоб все було чесно. Ну все, і все, і нема. Зато їжі багато. Подивіться на цього носатого, в нього більше нема такого носа, як раніше. Мені він не подобається більше. Дивіться, якийсь данж, ну я думаю, туди потім сходити, а поки залишуся в цьому домі. Так, ну все, я тут залишаю своє ліжко тоді. Я бачу, тут сундук якийсь є. Так, що тут? Золоте яблуко, якась карта. Що це за карта? Не зрозуміло. Здобуду ще я трохи їжі.
Шов і тільки що знайшов Грішу. Думаю, з собою забрати, бо шкода його тут самого залишати. Буде він тепер зі мною. Так, я вже заселився в свій готель, тому я думаю, прийшов час до цього данжу. Так, я там бачу лаву, тому зараз ми її перекриємо. Так, я вже думаю, близько до фіналу, тому зараз подивимося, що там буде таке цікавеньке. Так, нічого. Чого? Опа. Скриня. О, скриня. Те, що треба. Це взагалі класно. Думаю, там зараз ресурси. Так, стержень. А, ну нічого такого цікавого, насправді. Ну це хоч щось, тому дякую за це. Так, ну що ж, уже прийшов час піти в шахту. Так, як ми можемо бачити, сидить кіт Гріша, я його заберу з собою і все. Мені оці звуки на фоні, я не знаю, мені дуже моторошно стає, я ще сам граю, я щось дуже сильно боюсь. Ну як, злякалися? Якщо бути чесним, я теж злякався. Так, ну я думаю, треба добути їжі. Як говориться, ну це я так говорю, м'яса багато не буває. Так, я дещо замітив, як ви можете побачити в нижньому лівому куточку, якийсь мозок. І коли я вбив тварини, він упав аж наполовину. І логічно, що до кінця його не треба вбивати. Тому я думаю зараз зробити якийсь маленький, маленький огород, щоб там пшениця росла і так далі. Ну, на перший час, я думаю, підійде. До речі, подивіться, як цікаво виглядає голем.
One eternity later.
Ось такий на перший час у мене маленький огород вийшов. Ну, я думаю, це тільки на перший час, а далі я вже свій дім побудую і огород зроблю набагато більше. А це так. Сказати чесно, мене лякає думка, що буде коїться вночі. Але мені цікаво, але все одно якось моторошно. Так, я дещо дізнався. Зараз беремо залізо, точніше два заліза. Беремо одне, робимо так, ставимо сюди і ось так і паличку. Паличку ставимо, і у нас виходить такий ніж. А зараз ви дізнаєтесь, для чого цей ніж мені потрібен. І ось для чого мені був потрібен цей ніж. Зараз я буду, так скажемо, з них доставати їх м'ясо. А в мене багатенько їх, я вам скажу. Так, як ви вже бачите, вже почалася ніч. Я зараз кладу м'ясо в піч, я його все пережарю. Ох, Так, я думаю вилізти нагору, подивитися, що там і взагалі як, бо через двері, я так розумію, виходити краще не треба. Так, тут я не вспів вилізти, по мені вже стріляють. Йомо, як це моторошно, звуки, самі послухайте, щось ходить, незрозуміло що. Так, мені треба спускатися, я думаю, пора спускатися, бо це просто, це жах. А, що це таке? Вони стіну прорвали мені! Скоріше треба тікати в якусь сусідню хату, скоріше, скоріше, ось є, ось яка. Бистріше! Так, я буду поки тут подивлюсь взагалі, що там по мені вже стріляють, як тут вижити цілу ніч, я не розумію. Я думаю, зараз тут трохи побуду, а потім спробую вернутися до хати. Так, як бачите, я вже все відремонтував, я дочекався дня, бо ночі це було неможливо, як ви бачили по попередньому кадру, мене вбили. Ну, це було декілька раз, а точніше 3 рази. І як ви бачите, оці зелені паскуди, чесне слово, зелені паскуди, вони мене підірвали мої сундуки і все, що тільки було там. Тому мені повезло, так скажемо, що ресурси не пропали. Друзі, як ви бачите, вже підходить перша серія до кінця, тому поставте лайк, напишіть, взагалі вам сподобалось чи ні, робити мені продовження чи як. Я думаю, продовження треба робити. Як бачите, в мене дві стріли в голові, тому я думаю, за це можна поставити лайк і підписатися.